Якщо ви шукаєте якісні активні навушники за доступною ціною, до вашої уваги найпопулярніші моделі в Україні, які використовують майже усі військові. Кожна з цих моделей має високе шумопоглинання, м'які амбушури та під'єднання до рації або телефону. Але у кожного з них також є своя специфіка. Наприклад, волкерси вже давно стали стрілецькою класикою, які, до речі, найчаще використовують разом з фастами. А і-армори краще підходять під артилерістів, тому що мають покращене шумопоглинання, а також форму під мітчі. І це, до речі, єдині навушники, які взагалі під нього підходять. Ну а Howard Impact Sport – це як заміна волкерсів, тому що мають краще шумопоглинання, комфортніше використання, а також м'якіші амбушури всередині. Але прийдеться трішки доплатити. Робимо висновок. Волкерси краще підходять для тих, хто використовує фасти, а також має стрілкову спеціальність. М тридцять один підходить для тих, хто використовує мічі та працює з артилерією. А Impact Sport – це преміальна версія тих же самих волкерсів, якщо ви маєте зайві кошти. І кожна з цих моделей може підійти саме під вас. І, до речі, доповнити їх можна чебурашками до комплекту.